Вітаємо, шановні покупці! Кетчуп, гірчиця, о, сосиски і булочки. Be... У харчів є лише одна мрія. Щоб ви забрали їх додому. Be... А ну, пацани О, Бачите, у нас клієнт? Be... О, так! Ми обрані! Візьміть be... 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 нас! Be... Солоденький нас обрали разом! Там ти ти я. Я щаслива, що доля звела наші упаковки разом. Бо ти моя половинка. Тому що ми створені одне для одного. Але цього літа. Чуваки готуйся! Це просто бомбезно! Харчі дізнаються. О, так! Я пірну вічність першим! Давай, картофан, Ми тобою пишаємось! Правду! І в дорогу далеку ти мене назовне... О, Якого бляха!

Від авторів фільмів «Суперперці», Ананасовий експрес. Кінець світу та сусіди. То ти відкрив жахливу правду. Я розповім усім. Ніхто тобі не повірить. Я хоча б спробую. Інакше усім каюк. О, я й не подумав. Гімно його Сьогодні. Тікай, поки не жерлів у нашому меню. Пригода. Коли ви це побачите. Життя хряпнеться донизу маслом. Не розкісай, все буде класно. Повний розковбас. З 11 серпня у кіно.